Міністерство оборони, Генштаб, громадські організації, влада починає говорити один дуже правильний принцип. Коли мобілізовується людина, мобілізовується сім'я. Тільки зараз починаємо розуміти, що юридична категорія, на жаль, в нашому чинному законодавстві, це про пільги. А я не хочу бачити ветерана пільговика, щоб суспільство в ньому бачило тільки пільговика. Я хочу, щоб він, крім того, щоб він був пільговиком, він був активним членом суспільства і він був тою людиною, яка може все. Тому, коли ми говоримо про емоційність, психосоціальну послугу і тому подібні речі, ми маємо чітко зрозуміти, що юридична категорія тут, тільки самостійна юридична категорія, вона є недієздатна. Тільки спільна історія з психології і юридички, воно зможе сформувати комплекс. Ми можемо дуже багато говорити питання, чому немає там окремої норми і тому подібних речей, і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. Але питання є дуже проста. Родини, ветерани, хлопці, наші захисники, вони в переважній більшості залишаються зі всіма історіями самі. І, напевне, тільки в тому є завдання координаційних центрів і абсолютно всіх безпосередньо громадських організацій, благодійних фондів, держави і тому подібне, щоб все ж таки, ну, сформувати неразову історію. Так, мені в тому житті пощастило. Я посвідчення УБД отримав там, умовно, за місяця два часу. Ну, але це мені так пощастило. З урахуванням моєї попередньої роботи, зв'язків і тому подібне. Це правда. А в мене до сих пір побратими не отримали посвідчення. І це теж правда. Тому давайте постараємося знайти баланс між юридичкою, вибачте, що я так кажу такими неправильними термінами, між нормотворенням і між допомогою. І в поняття допомоги я включаю не просто зробити УБД, а все ж таки, щоб і родина, і боєць, і ветеран, вони змогли відчути себе активним членом суспільства.